Добрий день всім. Просили мене розказати, які сорта будуть у нас в продажі касетної розсади полунички. Звати мене, до речі, Оксана, бо е, я часто замовляю собі касету, переглядаю YouTube канал і замовляю собі касетну розсаду або стаканчикову розсаду. І коли я вибираю в людини і замовляю, по-перше, я, мені приємно завжди е, подивитися візуально на цю людину, подивитися на, на самі кусти, як людина їх вирощує, <laughs> на якій землі вона їх вирощує, чи біля картошки, чи не біля картошки, бо фітофтори і інші захворювання в полуниці — це хвора, хворі саджанці, це проблема <laughs> дуже велика. Роз, вже укорінилася частина, половина на моїй касети. Зараз я там відео попереднє знімала, що я буду виносити для того, щоб закалити її. Якраз така спека стоїть, буду десь ставити в тіньочку її. У неї є там затінена сторона. Виставлю касету, щоб вона трошки адаптувалася. Оброблю її актеліками від хвороб. Надо буде обробити обов'язково. І вже можна буде, хто готовий з моїх замовників. Та замовники готові вже купити розсаду, тому що ще в началі червня вже, <laughs> господи, люди просили продати розсаду, кажу, так почекайте, ще вуса тільки почали дозрівати, як же ж вона укоріниться. Тому е, по сортам. В мене сорта е, Азія Бріла Сандра. Це рання сортова полуниця, не реми, не нейтрального світового дня. Це звичайна полуничка рання, але врожайна, солодка. Я в цьому, я в цьому році була дуже задоволена. Також є Полка і Пегас. Це старі сорта, тобто в плані том старі, це сорта вже ем, селекції, <laughs> давньої селекції, але Полка і Пегас, ну чим вони гарні? Вона врожайна, вона солодка, ну, так як, наприклад, Азія Бріла Сандра, вона довго лежати не буде. Але солодкий смачний сорт, він, якщо в таких об'ємах, як у мене, чесно кажучи, мені полуниці в цьому році не вистачило, щоб виконати всі замовлення, які люди хотіли в мене купити ягоду.
А хто купляв, то ті всі позамовляли собі розсаду. Дуже сподобалось. То це, ну, Полка і Пегас — це врожайні, ягодка кругла, але смачна. Смачна ягода. І вигляд в неї дуже гарний. Вона на вид гарна теж ягодка. Ну, звісно, Азія Бріла такі здорові ягоди по вигляд мають е, такий <laughs> впечатлительний. Ну, Полка і Пегас я для себе буду також садити. Я буду більше насаджувати, буду обов'язково садити ці сорта. Смачна ягода. Азія Бріла і Полка Пегас дуже смачні. Така полуничка. Є у мене Кабріло. Кабріло — це мій сорт, мої реми. У мене їх було небагато, але я дивлюся, що розсади буде достатньо. Першу ягоду ми оставляли на пробу, це така червона глянцева ягода, смачна, але для чого я собі взяла рем такий? Зараз у мене я запустила реми, у мене почалась друга волна. Першу волну я поставляла де-не-де цвітонос, аби спробувати, яка це ягода. Друга ягода йде солодша. Наступні ягоди йдуть солодші добрі. От, наприклад, зараз. Я її, правда, масово не запускати не стала, вона в мене половина цвіте, половина зеленими ягодами. Так як в мене один бугор і у мене самим є кому їсти полуницю, то я вже залишала цвіт, де раніше пішов, он для своєї дитини, бо дуже жде, чекає вже полуничку. Чим гарні пізні сорта або ремонтантна полуничка. Гарна вона тим, що зараз на ринку полунички нема, а попит на неї є. І так як рання полуничка в мене відійшла, вже всі, дитина виглядає, коли ж дозріє полуничка, то це, ну, я собі її однозначно кабрілу буду садити. Є у мене такий сорт, як Мурана. От Мурана під питанням. Я брала в тому році розсаду, довольно дорого брала, по двадцять п'ять гривень стаканчик. Але сама якість саджанців, як я і цю Мурану тільки не намагалась витягнути, щось воно мені не дуже до вподоби.
Да, оброблена полуничка. І триходерму я вношу в бугри свої. Вона пішла в ріст, довольно гарно така зробилася. Але порівняно з моїми саджанцями, кабрілами і кустами, які наразі стоять, вже починають вповно плодоносити, по Мурано я таке не бачу. Тому на продаж я Мурано продавати не хочу. Мені потрібно продати людям такі саджанці, щоб вони залишились задоволені. Всі ми люди, гроші нам нелегко даються, ми їх <laughs> заробляємо своєю працею. Тому кабріло гарний сорт. Гарні саджанці, якісні, тому продаю ще я кабріло. Касетна розсада по десять гривень я продаю, як кабріло, як полко, як пегас, як Азію, як Сандру, як Бріло. Це наразі всі сорти, які є на продаж. Я досаджую собі ці сорта однозначно, бо вони мені подобаються. Ну і сама я собі на серпень місяць, бо раніше ніяк, замовила ще, мабуть, сортів, не скажу, сортів вісім різних сортів. Як і К С Д, так і Н С Д. Замовила і нову селекцію двадцять четвертого року, яка тільки вийшла. Замовила вже і такі відомі сорта, інші, які вже давно на ринку є. Замовляла невеликі кількості. Я вже зрозуміла одне. По-перше, в кожного регіону свій різний клімат. І, до речі, є такі сорта ягід, які не дуже мені подобаються. В себе на ринку я теж бачу розсаду. Але коли я на свої саджанці беру торфосуміш, купляю землю, купляю касету. І коли я м, хотіла купити один сорт, у нас на ринку продавався, і коли я бачу землю, яка накапана з огорода, ну, люди ж, порозумієте, тут ще залежить, мабуть, на совість людини. Якщо я купляю землю, мені потрібно, щоб саджанець виріс якісний, здоровий, з гарною кореневою системою. І люд... я таку собі розсаду купляла, і людям я таку продаю. І є велике питання, звідкіля людина накопала ту землю. Бо я так інколи так є знайомі, я так дивлюся, вони там виросла картошка, вийшла на город, взяли лопату, землю накопали, касету <laughs> розкидали, саджанці насадили. Ну, Не любить полуниця. Тобто, не то, що не любить. Це так ризиковано брати землю або садити біля помідорів, або після помідорів і картоплі, бо фітофтор, полуниця все-таки сортова, вона боїться різних захворювань. Я думаю, хто займається, вона це знає. Тому ми вирощуємо, намагаємося на совість. І так і я купляю розсаду. Тому о, вже в мене є, я багато замовлень не брала. Зараз я виношу, закалюю розсадку. Якраз стоїть така спека, я, я не знаю, як таку спеку садити. Ну, мабуть, я зараз її, поки вона а, трошки а, закалиться і обробиться, і подив, якраз подивлюсь по погодним умовам, то приймаємо замовлення на розсадку. Розсадка касетна по десять гривень. Писали мені одні люди, чого так дорого, вибачте, чого так дорого. Купить землю, купить касету. Бігать біля цієї розсади і утром, і вечором, вибачте. Доглядати за тими, за той полуниці, щоб взяти ці вуса нарізати. Її також треба обробляти, поливати, за нею слідкувати. І в нас куча захворювань, і куча причин, і велика кількість шкідників, і, і за всім треба слідкувати. Ну, воно виходить в гарну копійку. Тому, я думаю, ціна десять гривень – це розумна ціна. Я собі купляла три роки тому по дванадцять гривень касетку. Уже не кажу, що я брала реми по двадцять п'ять гривень. <laughs> Чесно кажучи, мені не шкода купити гарну розсаду, наприклад, по двадцять п'ять гривень. Коли я знаю, що це якісні саджанці, це провірена селекція цих сортів. Тому я беру для себе там определену кількість і завжди її можна для себе розвести в той кількості, яка тобі потрібна. Головне, щоб соответствовала сортність і тому подібне. Тому я ставлю номер телефона свій під відео. Кому треба, приймаю замовлення на вайбер. Зараз ми починаємо продавати, скоро ось почнемо продавати касетку, наставляємо ще касету, так що касетна розсада буде. Скажу чесно, копанку садити не буде. Куди.
Я собі розсадилась так, що мені не вистачає землі. А ту землю, яку я готовлю під, під майбутню ще там касетну, копанку, полуничку, це хіба що я приготую тільки на слідуючий рік. Так само буду засівати гірчицю, обробляти усім, щоб була якісна здорова земля. У мене, до речі, три роки на ній нічого не росло. Але хочу удобрити, обробити, внести перегній, у мене якісний вже перепрівший перегній. Все це добренько проробити, і на наступний рік я буду садити вже і копаночку. Так що наразі сама касетка. Так що, кому треба, приймаємо замовлення на касетну розсаду. Всім гарного дня!